Так, зняв свої два сегмента. Що вони? Залишився цей один сегмент з шестигранником, на нього напіхнув односегментні фрези. Зараз ось тут пройдуся вздовж забору. Пересадимо щавель чи що воно таке. От, бо ось тут залишилося, ось кущик, воно там ще пару кущиків залишилися, але їх тут вони не будуть, бо на цьому місці буде картопля. Зараз ставлю назад ті два сегмента і вперед із піснею. Так, садили молоду картошку, цю молоду ранню картошку. Трішки тут ось це допрацювання потрібно було ще в самому низу поприкручувати. Бо як пішла така мілка, тут було, спочатку садив більшу дещо, воно йшло нормально. Як пішла мілка, вона оце сюди засипається, загнулася, деяку картошку передавило. От, ну, в принципі, посадили. Листочки тут. Такий рядок туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Починав садити з, як воно сказати, картофелесаджалку закріпив без люфта рівно. То в одну сторону починає уводити, то в другу. І довелося картофелесаджалку зробити на живій сцепці. І тоді більш-менш нормально, якби. Да, там вон місцями є туди-сюди, таке воно, таке гуляння. Ну, в принципі, непогано. От, і затрачено десь хвилин 15.
5 рядків. Йшов на першій передачі. Ширина 60 см між рядками. Спереді отаке грузило, ну, відчувається, що його малувато. Потрібно робити на колесах грузи. От. Тут поставлено на найближчі, здається, 40 чи 50 см ширина колії. В цьому випадку на саджалці. Спереді у мене така от штука. Доварив ось плавничок, начебто краще стало. І, в принципі, тут ось тільки пороздвигав, крупна картошка майже не задавлювалася. Ну, в основному і не було проблем, а це почались проблеми тільки тоді, коли завернуло той там кусок лінолеуму. Так, продовжуємо висадку картоплі. Тепер пізня, такого формату. Спочатку. Потім піде ось такого розміру. Так само відстань 60 см. В принципі, тут нічого не додав. Грузило спереді. На жаль, не встиг зробити грузила на колеса. Я думаю, було б ще краще. Ну, поки що. Поки що так. Жива сцепка, щоб трішки можна було доворачувати мотоблоком. Буде перша передача, ну і висадка вздовж огорода. Так, висаджено 13 ящиків. Приблизно по ящику на рядок. Ящики ось такі. Висотою такі величенькі. В основному перед цим була крупна картопля, це середня. Цих кидали по дві штучки. Точніше, намагався закидувати по дві штучки якби на чашку. І через те, що закидував по дві картошини, бувало, що ось тут не в бункері, бувало, що ось отут десь застряє, воно застрявало і трішки клинило. А так в основному як. І це через те, що там було дві якби більших картошини. Коли одна велика і одна така маленька якась, то нормально все проскакує. Ну, це не мінус картофелесаджалки, це вже мінус самого оператора. Відпрацювала нормально. В ідеалі її б, звісно, помити, все перемазати. Ну, там як вийде. От. Бо все. На ланцюг уже всякому сміття нацеплялось. Тут ось пилюка. З іншого боку, якщо його помить, то воно ржавіть буде. Чи як. О, так, що далі? Зараз перечіпляю цей грабарку оцю, який. Скажи, я скажу.